Нагадаю, що Земля в просторі здійснює два основні рухи. Вона обертається навколо своєї осі та рухається навколо Сонця. Обертання навколо своєї осі відбувається із заходу на схід проти годинникової стрілки. Повний оберт Земля здійснює за добу, за 24 години. Обертаючись, Земля освітлюється Сонцем то з одного боку, то з іншого. Тому на нашій планеті настають то день, то ніч. Це все загальновідомо з шкільної програми. А ось про що в школі не розкажуть, так це про те, що теоретично станеться, якщо в якийсь момент Земля перестане обертатись хоча б 5 секунд. Можливо, нічого страшного, а які будуть збитки, а що відчують люди у різних частинах світу? І коли Земля знову почне обертатись, чи буде вона, як і раніше, придатна для життя? Колись давно, кілька мільярдів років тому, через зіткнення Земля почала обертатись. Оскільки в космосі майже немає сил, які уповільнюють планету, Земля продовжує обертатись. І триватиме це мільярди років. І ось уявімо, що наша планета раптово зупинилась. Атмосфера все ще буде перебувати в русі. Це означає, що будуть сильні вітри. Навіть не так. Це будуть мега-гіпер-супер вітри. Найсильніші шторми, які є зараз на Землі, порівняно з тими вітрами, будуть здаватись легким приємним бризом. Сила цих вітрів відрізнятиметься залежно від того, де ви знаходитесь. На екваторі або біля нього Земля обертається найшвидше. Там швидкість вітру сягне 1670 км на годину. Цієї швидкості та сили достатньо, щоб розірвати земну кору. Так що немає значення, де ви будете знаходитись в цей час – на вулиці чи в будинку. Ці вітри в будь-якому разі знищать все живе. Зараз найсильніші торнадо мають швидкість до 511 км на годину. Вони можуть знести будинки, рознести автомобілі і навіть розірвати бетонні конструкції. Вітри, породжені зупинкою Землі, будуть в 9 разів сильнішими, а не втричі, бо сила пропорційна квадрату швидкості. В інших частинах світу, таких як Нова Зеландія чи Україна, вітер буде трохи слабшим – 1180 км за годину.
Ці вітри знищать усе, але і це ще не все. Вся вода з екватора стікатиме до полюсів, створюючи масивне цунамі. Через 5 секунд, коли планета повернеться до свого звичайного обертання, ця вода знову повернеться. Можливо, єдине місце, де можна бути при цьому у відносній безпеці, це північний або південний полюси. Тут вітри будуть найслабшими. Після цього Земля повернеться до свого нормального обертання. Але на той час від неї вже нічого не залишиться. Кожна будівля, усі сільськогосподарські угіддя та вся техніка будуть знесені. Мільярди людей, а можливо і всі, загинуть. А хтось зможе вижити? Теоретично так. Якщо на час цієї раптової зупинки хтось перебуватиме у підземному бункері, у нього будуть шанси. На щастя, можна розслабитись, адже Земля не зупиниться протягом наступних кількох мільярдів років. Сонце згорить і перетвориться на червоного гіганта значно раніше. Ось такі висновки зробили вчені, коли припустили припинення обертання Землі.